Знімемо обзорчик на такий планшетик. Це Realme R M P два чотири нуль два. Отакий гаджет. Зараз покажу, що там. Так, чотирнадцятий Android, вісім гіг оперативочки і процик G дев'яносто дев'ять. І така модель. Саме цікаво, що той проц не так просто обійти Ф Р П. Скидання налаштувань не робить через ті кнопки, що ютубери знімають. Тому ті відео навіть можете не дивитися. По спеках. Таке розширення, сто двадцять вісім гіг пам'яті і Helio M T шістдесят сім вісімдесят дев'ять. Щоб йому зробити скидання, то треба або Unlock Tool, або, або ще чимось іншим. От у мене лог, як я зробив скидання на заводські через Pro. Щоб підключити до компа, то треба ті дві кнопки зажати і зразу вставити шнур у виключеному виді. І тоді підхоплює програма. Так це зробилося. Ф Р П ми так зняли на ньому. Самого того телефона нема в списку або планшета. Отак ми зробили скидання. Тому якщо когось зацікавить прошивка чи скидання, то пишіть. Зробимо. Отакі пристрої на такому процику.